Привіт! Як твої справи? Сподіваюся, у тебе все добре. Є речі, з якими ми взаємодіємо щодня, і такі речі потрібно підбирати особливо уважно. Сьогодні ми поговоримо про клавіатури, бо це інструмент взаємодії з комп'ютером. І він, як скальпель у хірурга, не може бути поганим або неякісним. Саме тому зараз покажу і розповім, що за диво у мене зараз стоїть на столі. Це бездротова клавіатура AJAZZ AK820 MAX Avocado Switch Orange з екраном. Але про все по порядку. Хто такі Ajazz і чому я рекомендую розглянути саме їх? Ajazz – це бренд, який реально знає, що потрібно геймерам і тим, хто просто кайфує від техніки. Цей бренд вміє дивувати. Вони беруть круті фішки із high-end сегмента і додають їх у доступні моделі. До речі, Ajazz в Україні це не просто привезли і продають. Техніка має офіційну гарантію та сервісну підтримку. У разі чого, на щастя, завжди є куди звернутися. Програмне забезпечення українською мовою. Все зрозуміло, зручно і адаптовано під наших користувачів. Локалізовані розкладки клавіатур. Не потрібно перенавчатися. Клавіші вже налаштовані під звичну українську розкладку. Ну що, а тепер поговоримо конкретно про цю модель, яку ти зараз бачиш перед собою. Що у нас по комплектації? Комбінований пулер для зручного вилучення кейкапів і світчів механічної клавіатури, дріт для зарядки і підключення, кришка для захисту від пилу, запасні кейкапи. Що стосується самої клавіатури. Перше, на що одразу звертаєш увагу, це екранчик. До цієї клави у мене завжди були звичайні нудні клавіатури. Про цю я точно не можу так сказати. На екранчик можна поставити будь-яку картинку, фотку другої половини, гівку з улюбленим мемом, коротше, все, чого тільки душа забажає. Є так само ролер для управління звуком. Ним ще можна регулювати режими підсвічування клавіатури. Ззаду у нас відсік з донглом для радіоканального режиму і дворівневі ніжки. На задній кромці корпусу з правого боку ми можемо бачити важелі перемикання режимів роботи. Можна перемикатися по блютузу, дроту і по радіоканалу. Ось це перемикач між розкладками Windows, Mac. Що стосується зовнішнього вигляду, я в захваті від цієї клави. Яскраво і соковито. Якщо раптом тобі хочеться більш спокійні кольори, у Ajazz є будь-які на вибір. Корпус клавіатури виконаний з якісного пластику. Це одразу помітно. Переходимо до світчів. Головна фішка клавіатури Ajazz – це їхні перемикачі. Якщо захочеш змінити тип свіча пізніше, це не проблема. Моделі з Hot Swap дають змогу легко змінювати перемикачі без пайки. Підтримка кастомізації свічів дає повний контроль над відчуттями під час набору або гри.
Сила натискання 40 грам. Тут стоять авокадо світчі. Це тип механічних перемикачів для клавіатур, який отримав свою назву через колір, часто зелено-жовті, як стигле авокадо, та м'який плавний відгук. Зазвичай під авокадо свіч маються на увазі лінійні світчі, але з особливою характеристикою. Натискання плавне і тихе, без клацання. Ідеально для тих, хто любить працювати в тиші або друкує багато. Так, що стосується відчуттів під час натискання на клавіші. У мене було дуже багато клавіатур. Були ті, де натискання давалися на силу. За кожне надруковане слово доводилося поборотися. Були такі, що схожі на старі друкарські машинки. З такою клавіатурою особливо не пограєш і довго не посидиш за роботою. Те, що ти набираєш, почують геть усі у домі. Тут же хід клавіш максимально плавний і безшумний. Якщо ти любиш допізна грати в ігри, але не хочеш будити близьких, це чудовий варіант. Не можу не відзначити звук при друкуванні, це ASMR у чистому вигляді. Сокет-система робить доступ до перемикачів максимально зручним. Захотів почистити, змастити або замінити, тобі не потрібно розбирати всю клавіатуру. Особливо корисно, якщо ти тільки починаєш свій шлях у кастомізації. Все інтуїтивно і доступно. Поговоримо про форм-фактор. 75% з екраном. Це компактна клавіатура для тих, хто любить мінімалізм, але не готовий жертвувати можливостями. Екран додає не просто візуальний шарм, а й корисні фішки. Клавіатура Ajazz підтримує три режими підключення: по Bluetooth, Wi-Fi 2,4 ГГц або USB Type-C, який відразу ж заряджає клавіатуру. Ролер розташований у правому верхньому кутку. Він не заважає роботі, його зручно крутити як зверху, так і збоку. Відповідає він за регулювання гучності. Якщо на нього натиснути, можна вимкнути або увімкнути звук. TFT екран має три функції. Перша – налаштування гучності, підсвічування клавіатури і так само мови інтерфейсу екрану. Друга функція – можливість встановити на екран улюблену гіфку. В принципі, ця гіфка ні на що не впливає, але виглядає дуже прикольно. Третя – виведення різноманітної системної інформації, включаючи поточну дату, день і місяць, відсоток заряду батареї, час, тип з'єднання, а також різні індикатори стану. Софт бачить клаву тільки в режимі дротового підключення. У софті можна налаштувати макроси, будь-які кнопки можна переналаштовувати на швидкі дії, на якісь треті додатки або на якісь функції вінди. Коротше, там вистачить усього, на що вистачить фантазії. Так само мені сподобалось налаштовувати підсвічення. Можна вибрати, наприклад, підсвітку певної клавіші. Коротше, про це можна говорити довго, але краще спробувати. PBT кейкапи подвійного лиття. Довговічні клавіші з якісного пластику, що не стираються з часом. Що всередині клавіатури? Усередині клави знизу покладені прошарки з силікону і піни. Це щоб звучало тихіше і приємніше. А між платою і плейтом закинули ще два шари шумоізоляції, аби прибрати зайві звуки і зробити друк максимально кайфовим. Навіщо все це потрібно і взагалі в чому прикол такої збірки? По-перше, Звук виходить рівний і чистий. Нічого не деренчить, не дзвенить і немає цього противного відлуння. По-друге, друкувати реально зручно. Натискання м'які, без зайвого шуму, пальці не втомлюються навіть після довгих сесій. Ну і плюс клаву можна кастомізувати як завгодно. Ну і зібрана вона на совість. Матеріали якісні, тож прослужить вона довго. Ajazz запхали сюди фішки, які зазвичай зустрічаються в дорогих моделях, тож отримуєш топовий досвід друку і геймінгу навіть за адекватний прайс. Ну що ж, час підбивати підсумки. Клавіатури від Ajazz – це реально крутий варіант для тих, хто хоче щось стильне, тихе і приємне у використанні, але без переплат за хайпові бренди. У них продумана внутрянка, шари шумка, м'які матеріали, hot swap для кастома, все зроблено так, аби друкувати і грати було в кайф. Підходить як для роботи, так і для геймінгу. А за свою ціну вони дають прям преміальні відчуття. Тож, якщо шукаєш збалансовану клаву з хорошим звуком, зручним набором і можливістю апгрейда, варто звернути на неї увагу. Для мене це поки що найкращий варіант з усіх клавіатур, які у мене були. Дуже подобається натискання клавіш, кнопки не деренчать, немає відчуття піску під кнопками. Ну і звук при натисканні дуже приємний. Підсвічування, екрани, ролер – це окрема тема. Думаю, вона мало кого залишить байдужим.